Вітаю, друзі! Знаєте, після того, як влада перекрила кордон і закрила виїзд військовозобов'язаним чоловікам, ми побачили величезну кількість схем, по яких виїжджають люди. Переважно більшість схем допомагає збагачуватись тим, хто контролює ці схеми і переходи через кордон. Ну, всі знають бусики, які перевозять, всі знають тісу, всі знають партизанські тропи, всі знають різні схеми. Але найцікавіша схема, про яку я дізнався, ну, мене відверто здивувала. І це нова схема. Чому? Тому що старі вже трохи не працюють і шукають нові схеми. Так от, нова схема дає можливість не тільки виїжджати і заїжджати, і виїжджати будь-яке, будь-яку кількість разів. Це нова історія, яка ганебно показує, як використовується правова система України і як, якщо щось контролюється владою, то може бути реалізовано в будь-якому ганебному варіанті, навіть якщо це схема для персонального збагачення і вивозу чоловіків за кордон. Давайте по черзі. Нещодавно я рахував, що з тих дев'ятисот тисяч чоловіків, які знаходяться зараз за кордоном, десь приблизно чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч виїхало незаконно. Ні, їх виїхало значно більше, але давайте порахуємо хоч би цю половину. п'ятсот тисяч, які заплатили. Ну, всі знають, що суми були п'ять, десять, п'ятнадцять, тридцять тисяч. Будемо вважати, що всі платили тільки по п'ять тисяч. Півмільйона українців, чоловіків заплатили по п'ять тисяч доларів, щоб виїхати з України. Це два з половиною мільярди доларів. Два з половиною мільярди, ще раз кажу. Те хтось поклав собі в карман за останні два роки таку суму. Це може бути не одна людина, це може бути навіть не сто людей, але ще раз, два з половиною мільярди в карман. А крім того, ми позбулися величезної кількості людей, які би, якщо б бачили, що все гаразд, могли б не їхати. Це робочі місця, це військовозобов'язані, так, дехто з них могли би служити. І не обов'язково, що вони би збігли. Багато історій, про які я знаю, коли люди, боявшися армію, потрапляли в армію, зараз вже не бояться. Спокійно служать і, захищаючи Україну, розуміють, що тоді вони були, були в полоні хибних міфів. Але окрема історія – це все ж таки та схема, про яку я зараз розповім. Уявіть собі, що у вас є одна дитина. Або не одна, дві дитини. Ви все одне не можете виїхати з України, наприклад, для бізнесу. Наприклад, для того, щоб виїхати, бути на якійсь конференції, а потім повернутися. Нема у вас такої можливості, а вам це дуже потрібно для вашого бізнесу. Що ви робите? Ви повинні зробити, щоб у вас сталося три дитини. Але це не швидкий процес, і дехто не хоче навіть другу або третю дитину. Тоді для вас є можливість. Уявіть собі, що можна отримати Свідчення про те, що у вас є дитина з так званої Д Н Р. Саме свідчення звідти, свідчення про народження дитини, ви будете батьками або батьком, ви отримали на одну, на дві дитини. І потім це легалізується в українському суді. Вам здається, це якоюсь безуглістю чи взагалі шизофренією? Ні. Це не безглуздість, це справді практикується. Отримують свідоцтво про народження з так званого Д Н Р, потім через судове рішення легалізують нових дітей, одного чи два, і показують, що у вас є вже діти. Після цього у вас троє дітей згідно рішенням суду України. Далі технічні рішення. Це теж допомагається. Все це коштує приблизно п'ятнадцять тисяч доларів, як сказала мені людина. Єдине, що я поки не зрозумів, це за одну дитину чи за обидві, які тобі віртуально роблять на територію десь там окупованої Донецької області. Найцікавіше, що в цьому залучені всі. Ну, ви ж розумієте, якісь посіпаки русні на той території і якісь ділки на цієї території. Ми бачимо симбіоз, який дозволяє отримати синергію, тому що обидві сторони працюють для того, щоб заробити гроші. Заробити гроші і покласти їх собі в кишеню. Інтереси держави взагалі в бік. Але тут мені стає цікаво, а що заважає державі самій отримувати гроші від того, щоб люди заїжджали і виїжджали, якщо ми бачимо, що вони не збігають, а хочуть їздити по роботі, їм це треба. І щоб вони не використовували ці схеми. Чомусь держава цього робити не хоче. І тоді я розумію, що ті люди, які контролюють процеси, вони зацікавлені в цьому, щоб це існувало. Більше того, я розумію, що ті два з половиною мільярди комусь здаються замалими, бо вони вважають, можна ще два з половиною підняти, а може навіть і більше. І тому вони починають саме шукати такі схеми. А коли мені розповіли про цю схему, до речі, її неважко буде знайти представникам Офісу президента, якщо вони почнуть а, копатися в рішеннях київських судів. Це не дуже велика проблема. Більше того, в судах цю схему дуже добре знають. Де й в Офісі президента відверто знають, скоріш за все, теж. Це мені розповіли її, тому що я офігів, для мене вона в новину. А тим, хто контролює процеси, тим, хто займається судовими рішеннями, тим, хто забезпечує, щоб суди приймали ті рішення, які треба, а це ж не всі суди приймають, ви ж розумієте? В будь-який суд з цією цидулкою від е, якоїсь Д Н Р ви ніколи не прийдете. Вам у візка покрутять. Це треба мати домовленості, це треба підтверджувати, це треба якось легалізувати. І це тільки схема працює. І якщо ця схема працює, то мені цікаво, а які ще схеми працюють? Ви розумієте, що поки хтось захищає Україну, хтось сплачує податки, хтось а, працює в інтересах майбутнього держави, хтось шукає схеми. І ці схеми використовують те, що зроблено зараз державі. Колись Шеварднадзе запитали, чому він не перекриває кордони, щоб грузини не могли нікуди виїхати. Він сказав, якщо грузини не готові захищати свою державу, то нахріна потрібна така держава? Хочуть біжати, Грузії не буде. І грузини не побігли. Ні, хтось збіг. Хтось біг з Ізраїлю, коли почалась війна, хтось бігав з Сполучених Штатів, коли там почалась війна. Завжди хтось біжить, так буває. Але в демократіях, в демократіях держава намагається пояснити, що питання виживання країни на кону. І намагається говорити, а не створювати отакі історії. Мені взагалі здається, що перекриття кордонів було прораховано для того, щоб потім робити ці схеми, тому що схеми запрацювали миттєво. Тоді виїзд за кордон, мені розповідали, коштував тридцять тисяч доларів для військовозобов'язаних чоловіків. тридцять тисяч. І люди платили. На жаль, платили. Це ганьба. І тим, хто платив, і тим, хто брав. І тим, хто створив ці схеми. Більше того, про ці схеми знають всі. Знають про те, що є схема, і знають, що є партизани. Партизанів, так званих партизанів, чому їх називають, вони працюють не в системі, не в взаємодії з якимись чиновниками. Їх ловлять, публічно карають, так, щоб їм було, ну, більше, в них не було бажання, навпаки, не було бажання їздити. І оце це йде під контролем держави. Але мені цікаво, от ті, хто зараз протягнув цю схему з свідоцтвами про народження дітей, дітей в тимчасово окупованій Донецькій області, вони взагалі про хоч якусь мораль чули? Вони співпрацюють навіть не з сепарами, з окупантами. І їм здається, це нормально. Мені дуже цікаво, чи буде перевірена ця інформація, а коли знайдена, хто буде покараний? Ну, підтвердження цієї інформації, хто буде покараний. Це дуже цікаво. Але найцікавіше може бути, ми все перевірили, нічого не знайшли, схема працює далі. Оце буде найцікавіше. І, до речі, я не буду здивований. У нас дуже часто так стається, що перевіряють, наприклад, військкома Борисова в Одесі і кажуть, претензій до нього немає, все гаразд. А потім Так от потім прийде і по цій історії. І цю схему ми зламаємо. Тому що це вже, це взагалі ганьба така, про яку навіть соромно казати. Якщо так жити, то за яку Україну ми боремось? А ми боремось за нашу Україну, яка відрізняється від цієї схематозу, від цієї російщини і всього іншого. І ми переможемо, як ворогів зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.